19 серпня. Ти повинен радше упокурюватись перед Богом, ніж падати Духом тоді, коли Він обдаровує тебе терпіннями свого Сина, і хоче, щоб ти побачив свою недосконалість. Коли через слабкість упадеш, ти повинен змиритися з таким станом і заносити до Нього молитву надії, а також молитву подяки. За ті великі добродійства, які він обдаровує тебе. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласки. О небесна скарбниця всіх благодати, Мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, Свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова. Як я обдарувала тебе своєю безмірною мудрістю, поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниці вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся. Повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати Моя. Скарбнице всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.